На дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська автомобіль збив пішохода. Останній від отриманих травм загинув на місці події.
Автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження.
тридцятидвохрічний уродженець Тернопільщини зберігав наркотичні речовини у приміщенні бюро ритуальних послуг у Львові. Як зазначають правоохоронці, там чоловік і працював. Окрім психотропних речовин, під час обшуку поліцейські виявили та вилучили автомат, пістолети з магазинами, велику кількість набоїв різного калібру, гранату еф один, арбалет. Усе це скерували на експертизу.
Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до семи років.
Бучацькі поліцейські встановили причетність двох неповнолітніх до незаконного заволодіння мотоциклом. Невідома особа проникла в гаражне приміщення нежитлового господарства в одному із сіл Монастириської громади й поцупила звідти транспортний засіб. Оперативникам вдалося розшукати мотоцикл у лісосмузі. Зловмисниками виявилося двоє сімнадцятирічних місцевих жителів. З'ясувалося, один із хлопців причетний ще до однієї крадіжки приватного майна. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Діяльність незаконного грального закладу, який функціонував у центрі Чорткова, припинили співробітники обласного управління карного розшуку спільно з Тернопільською обласною прокуратурою. Коли до ігрової зали навідалися правоохоронці, там перебували відвідувачі та адміністратор. Заклад був облаштований в орендованому приміщенні та працював цілодобово в закритому режимі. Розпізнавальних вивісок чи реклами не було. Потрапити всередину могли лише перевірені клієнти.
Незаконну діяльність і з проведення азартних цих ігор організував сорокадвохрічний житель Чорткова, це місцевий чоловік. До справи він залучив трьох жінок, які виконували роль адміністраторів. Цей бізнес приносив і чималий прибуток за добу, це від двадцяти до сорока тисяч гривень прибутку. Відвідувачі робили ставки, сплачували кошти та отримали доступ до гри.
Під час проведення санкціонованого обшуку поліцейські вилучили в ігровому закладі двадцять один системний блок, шістдесят три монітори, три мобільних телефони, чековий апарат, майже чотирнадцять тисяч гривень, чорнові записи клієнтської бази та виручених коштів за добу. Також чимало речових доказів протиправної діяльності правоохоронці виявили за місцем проживання організатора. У нього вилучили два ноутбуки, монітор, мобільний телефон, а також готівкові кошти – понад двісті двадцять чотири тисячі гривень, п'ять тисяч триста американських доларів та більше шести тисяч вісімсот євро.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф від десяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Триває розслідування.